Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні ми поговоримо про відомого українського співака, актора та телеведучого El Кравчук. Справа в тому, що в 2005 році він майже повністю зник на декілька років як з телебачення, так і з будь-яких концертів в Україні. Але ось нещодавно в ефірі шоу «Є питання» ми нарешті змогли дізнатись, в чому причина. За словами самого співака, все почалось ще з 2003 року, коли він взяв перерву в кар'єрі співака і майже весь час присвятив постановці «Гамлет», з якою сумарно зіграв у 85 спектаклях не тільки в Україні, а й в країнах Європи. Тоді він зрозумів, що хоче продовжувати співати українські пісні і просувати їх. Однак не хотів великої публічності і уникав інтерв'ю або участі на телебаченні. Довгий час працював у Берліні, виступаючи в різноманітних вар'єте й концертних програмах. Потім в 2008 році він написав пісню «Голлівуд», першопочатковий варіант якої був українською мовою. Однак, коли звернувся на радіо, йому сказали перекласти пісню на російську мову. Тоді ж відбулось і повернення на телебачення з російським варіантом пісні. Зараз El Кравчук продовжує писати і співати тільки україномовні пісні. І навіть пісня «Голлівуд» звучить українською мовою, як і було задумано автором. В кого які думки з цього приводу? Пишіть в коментарях та підписуйтесь на наш канал.